Такі емоції є цілком зрозумілими, адже 13 лютого у Кременчуці стартувала програма «Пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги». Перший вид спорту – волейбол.
Сьогодні у нас стартували змагання з волейболу. Заявилося 14 команд хлопців. Вид спорту, який в нашому місті представлено найбільшою кількістю команд. 14 хлопців і 7 дівчат.
Учасники змагань налаштовані серйозно, адже конкуренція досить висока.
Подобається, прийняли нас тут дуже класно, з теплом, з добром. Приїхали вигравати. Командам удачі, перемог і всього найкращого.
За результатами сьогоднішнього туру до чвертьфіналу потрапило 8 команд. Тож очікуємо фінальних ігор, які відбудуться 16 лютого та визначать найкращих серед міських шкільних команд у цьому виді спорту. Дмитро Цирюльник, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.